Чудово! Дякую.
Спасибо.
Ні, ну. Я просто жду неандертальця пропущу. Ні, неандертальця. Нам потрібна лише одна картина. І все.
Тоді я йду на прорив.
Знайди один будинок, а в ньому одну картину. І ми матимемо шанси. Ну, понятно. А, ну, понятно. До нас не скоро заселиться маляр. Повернемося, коли. Ні, хоча яке повернемося. Будемо шукати, щоб ніякі ми не опустили моменти. Надіюсь, що це відео хоч би тисячу переглядів набере, а? Як думаєш? Та ну, знову ця кровава паличка. Ні, вони що так всі з'їсти?
Говно.
Ти ще їси і говориш про говно. Я уявляю, як це на смак говно. Але ні, хоча й це терарія. Ми по любасу його виставимо для дорослих. Чому? Якщо ви запитали. Це таке, у нас було минуле відео, яке забанили. А просто стрілялка в Майнкрафті. Без крові, без нічого. Ми просто вказали, що це для дітей 3+, а жарт менше. Ой, більше. Коротше, для дітей. Щось вони того жарту не одобрили, що там. Але там знімають. Ні, я ось не розумію логіку Ютубу. Якщо на Ютуб від 12 років, то що там забороняється? Алілуя, я живий.
Але я біля пустелі. Що я вже і не живий. Коротше, головне вижити. Не виживу, здохну, виживу, здохну, не виживу, здохну, виживу, здохну. Коротше, в будь-якому варіанті я здохну, але я знаю, але я її потащу з собою здихати. Ошому не бійтесь. До нас друге NPC не скоро заселиться. Ну, максимум ми знайдемо картину чи щось зможе продати, тоді нам або торговець. Ну, ми не можемо ніяк. Ну, в мене 6, в тебе 6. Уже ще день. Чи вже ніч? Алілуя. Надіюсь, що тебе не було чути на запис.
Я йду назад.
Миша й досі знімає.
Е.
О, зависший. Ну, це зовсім буде геніально, якщо мене засипить. Бо що мені, дякую, я не засипляюсь. Лише тут засипався. Коротше, пішли далі. О, я чую комах. Мене скоро, скоро, скоро вб'ють. Дуже цікаво і дуже нецікаво. Надіюсь, що в нас вийде хоч би гарний монтаж. Добре. А я копатимусь далі. Червоний слизень. Чого вони? А, ну там просто крайні дома. Це логічно.
Це моє, це моє, це моє.
Та ні, то я все одно пішов. Не думаю, що до мене хоч хтось побіг, максимум смерть. Подобі якогось жука.
Ну, так.
Ні, да. А де ж була жука? Ось там лише 40 420 ніжка. Круто ніжка там. О, добре, нічого не розумієш.
Мені
Ідіот. Знайди картину. Не знайдеш картину, буде ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Тобі. Так, де отой торговець? Він один із найважливіших NPC в цьому проходженні. А, звісно, після маляра і інших двох NPC.
Ні.
А нам так всі надо.
Не це.
Ага, що там таке? Що воно таке? Шкода, що він. А що він? Червоний NPC. Ой, червоний слоник. Дивно. Чого? Так. А яка наша зараз місія? Ну, яка в нас місія?
В мене вижив.
Прикольно. Дуже прикольно, якщо ти хочеш вижити. Ну, як на мене, прикольно. Правда? Я знаю. Коротше, купаємось під своєю базою. Поки щось не знайдемо.
Вау.
Лаву. Лаву не надо. А хоча, ти пошукай тростину. Ну, фармник, хоч якийсь, а то ми без фармників. Так. А я зліва. Так, зліва, зліва. Будиночку. Знаю, це ти будувала оцей будинок. Але дуже красивий.
Я
Ай-яй-яй. Коротше, я купаюся вниз, надіюсь, що тут щось знайду. Ну, зато тепер дощу нема. Ну, що я це сказав? Дощу, дощу. А до речі, ти там спустилась в шахту? І що там? Багато чого? Ти лучше.
Так, у мене все.
Дуже
Я вже там спускався.
І що, знаходила картини? Дуже погано. А ми можемо просто скрафтити якось картину? Нам же не обов'язково їх знаходити.
Думаю,
Діда потрібно спитати. Так, якщо у нас буде пів золотої голди, пів золота, тобто 52, до нас прийде торговець, який ми можемо купити собі і далі вбивати. Але я ось не знаю, як ми переможемо наступних босів. Мозок це реально. Це реально. Але ось стінку плоті, королеву бджіл, скелетрона, пивом загасити. Ні, ну це так можна, але я не думаю, що це гарна затія. Ну, чи ми зовсім зможемо їх встигнути. Ошому не обіжайтеся, якщо ми вб'ємо тільки трьох босів. Зато оригінально. Вниз, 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 вниз. Так, ще є шанс, що тут буде будинок або якась логіка. Є проблема. Я хочу побити. Ей. Алілуя. А де я? А, я вообще тут задохаюсь. А я вже все. Я втік. In the game. Тепер я один буду виживати. Все, мій напарник пішов. Сказав, що нудно це робити. І пішов дивитись YouTube. Ну, як я поняв, коли я сказав, що боже, коли ця ніч закінчиться, клята? Не, ну серйозно, чуть-чуть нудно, але що? Заради оригінального контенту, ну що це? Нудно, то якщо нудно, то йди геть. Що, пішов?
Ну так пішло. Зато тепер мені менше мороки із цим вибиванням двох предметів. Буду тільки собі вибивати. Так, тобто наша тактика легка, але чуть-чуть і не легка. О, вже день. Ну, вже ніч. Так, день. Йдемо направо. Я думаю, як це я в стінкпоті? Якщо в стінкпоті. Не думаю, що я дозніму відео. Ні, ну ось серйозно, попросив у неї по-нормальному. Давай знімемо відео. Почали з нею. Все, закінчили з нею або з нею. Якщо вона, звісно, передумає, а я тверджу, що ми закінчимо. Не знаю. Не знаю, чи стане вам цікавіше, коли її не буде. Чи навпаки. Ага, почти. Ну, що мені грати. Ну, ще. Пішов. Коротше, буду її пастки ще такі міні-пастки розгрібати. Так. А то я ще не туди пішов. Ні, ну лише круто. Не туди піти. Ну, не побачив. Ех. Чому вона вирішила піти? Ну нічого, зато менше буде мороки. Надіюсь, до наступного відео все-таки вона хоч приєднається. І не буде казати, що це нудно. Ні, ну ось серйозно. Якщо їй нудно. Хоча їй так і ніякого і користі від цього. Ні, ну я ж не сварив її. Щось не виходило. Та й!
Тепер я ще 8 заліза витратив на той клятий унітаз, який тепер нам не потрібен. Мені не потрібен. Їй потрібен, так, все. Їй не цікаво грати. Їй не цікаво грати, бо це дуже багато часу займає про. Коротше, продвиження. Тобто, як я сказав, що перша зброя випаде нам після знайдення картини, щось їй не сподобалось. Хоча б зрозуміло. Не надо мене. Ми вже грибник було? А це вже добре. Але погано, що там є. Ще раз якийсь фарбник знайде. Тоді до мене має когось речей приволоктися NPC один. Фарбник. Ну, якщо маляр це буде нашою основною зброєю проти першого боса. Шкода все-таки буде вбивати одного того боса клятого. І мало того, що я й не думаю, що зможу його хоч би посилити. Не знаю. Стало сумніше грати. Тобто, ну там хоч би поговорити можна було про наступні плани. А тепер з собою сам говори про плани наступні. Або їй розказуй, щоб вона зрозуміла, від чого відмовляється. Але тоді вона просто відмовиться зі мною скоро. Коротше, таке собі. План розказував, розказував, їй сподобався план, сказала, що буде зніматися. Не сподобалось, що дуже довго займає процес, що я й думав, що це буде швидше. Бо що NPC будуть спавнитися до. Тобто, наприклад, маляр спавниться майже зразу. Ну, щось не пішло у нас по плану. Ще фарбники буду шукати. Щоб хоч один. До речі, що я їй просто сказав, що можна знайти один фарбник і тоді до нас прийде. Ага. Дуже цікаво, як я тут виживу. Так, я бачу її. Це дуже радує. О, свиня. Дуже корисна річ.